Добрий день, хотів би вам розповісти про саму розповсюджену помилку із столовим сріблом. Ось підійди, Жень. Дивіться, якщо є надпись МНЦ і якась ціна там 1 рубль, 3 рубля, значення немає, то це ніяк не срібло, а посріблення. Давайте зараз вам покажу на наглядному прикладі, щоб ви просто побачили. Дивіться. Бачите, червоніє. Реакція на хромпік є. А тепер дивись. Зняли верхній шар срібного покриття. І робимо ще раз аналіз. Бачите? Реакція не послідувала. Соответственно, це тільки покриття.